І сильний гул, і таке червоне, таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і, і двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так. Да.
Сталося влучання. Село Пирогівці, приватне господарство. На території приватного господарства пошкоджено три будівлі. Всередині будівлі знаходилася жінка сорок дев'ятого року народження. Пожежу ліквідовано силами двадцять п'ятої пожежно-рятувальної частини.